Так, друзі, всім привіт! Сьогодні я вже відрибачив. Сьогодні була чудова рибалка, яку ви зараз побачите. Просто отака суперова. Тут риби просто немерено було, особливо зранку. Півдня ми виїхали з Юрою сьогодні, Юра.
Доброго дня.
Е, І скажу, що просто кайфок неймовірний. Судак так лупашив, такі покльовки, що це не передать словам. В общем, кайфок повний. Дивіться, вам приємного задоволення від перегляду. З вас лайки, коментарі, побачимось на рибалці. Ось він. На паралончик перший клюнув. Ні. Щас побачимо. Поки не знаю. Ну, похожий на судака. Ну, без удара, просто підсів. Да, тарануха. Перша тарануха. Паралончик спрацював. Так, почекай, друже. Не обляпай мене. Я тільки після хімчистки костюм. Ось він. За око зловив. Ні, не за око, за губу все як положено. Ну, такий заліковий. Більш-менш нормальний. Але не, не вдарив нічого. О, ну бачиш. Не тільки я молодець, а й ти молодець. І отут майже під бровкою, да, взяв? Далековато? А в мене недалеко. Якби всі покльовки засікались, то було б не цікаво. Хоча бувають такі рибалки, коли він жадно клює, що дев'яносто п'ять, дев'яносто відсотків в шахті.
Ух, і сандальнув. Кажу, ух, і подача була. Тум, було просто бубух і на паралон. Ох, і подача. То підсів був, а це хорошо вальнув. Так, давай тільки в бровочку не заведи. Я тебе прошу. Ну давай, іди сюди, друже. Бляха-муха, зрізав. Я бровку зрізав. Соб... Хороший був.
Оце да. Ось під берегом ще ж опять.
Дуплетами пішли. Вас знять можна чи ні?
Конечно.
Я ж всіх, я ж всіх питаю.
Рибалка на Дніпрі не тільки, бачиш, тут сюди виходить, що йде, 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 йде.
Ось, о, пішли в людей дуплети. То двушечка точно, два з половиною.
Красавчик, ёб твою.
А ну тут що буде?
Оба!
Та ну дуже заліковий, нормально.
Та чё?
Ух, які в людей дуплетики пішли, да? Це десь ближче до полторушечки, а там покажіть ваш.
Пожалуйста, пожалуйста.
А це взагалі суперовий. Ну, двушка є. Якщо хочете, можемо зважити.
Та я думаю, що да.
<clears throat> Якщо, якщо вам цікаво.
Давайте, ну. Конечно, я за двуху.
Так, а ну, ну може до двох тисяч двохсот, ну не більше двох тисяч двохсот.
А ну, а ну як спеціаліст ви?
Ну да, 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 да. В воде, в воде казался он еще больше.
Зараз. Да, да.
Да, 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 в воді він був бога набагато більший.
Та ёлки-палки, чого ти не включаєшся?
Я ж я теж поймав, Артурчик мене викинув. А я вона моя вона ж маленька, у мене десять років. Пон, диви, то ти, та я бачу, чого ти.
Секунду, бо як завжди, батарейки.
Ну, нічого страшного. Ну, красивий, приятно.
Ага. Так, що у нас тут? Кілограми, нулі стоять.
Ага. Оба.
Пускайте.
Є.
два кілограма двісті двадцять п'ять грам.
Ну, так як ви і казали.
два двісті, я казав.
Да, два двісті, да.
Ну все, вітаю. Трофейчик. Є, Юра? О, і в Юри щось клюнуло. Давай, ти. Який? А.
А.
Ні, в мене нуль десять.
На що клюнув?
Але ж нуль десять, це ж не так.
Ох, і в мене клюнув, Юра. Почекай, бо і в мене клюнув. Поки я там хотів Юру знімати, то і в мене на паралончик дав. Но не такий, да, теж в мене не такий. Поставив інший паралон трошки. І тому що той зрізало. І теж покльовочка, і теж в березі. Ну як, недалеко від берега. Так, друже, давай, ти хоч мені не обріж. Ти хоч мені не обріж. Ну, міг би ти бути і більшим, звісно, ну і на том спасибо. Такий кіло триста двадцять п'ять. Кіло триста двадцять п'ять. І паралончик. Два, два гачки в пасті. Все як
Ладно,
А течение, по-моему, тоже стояло.
положено.
То воно, наверное, ночью ловило.
Два гачки в пасті. Все як положено. Іди на куканчик. Пока. Друзі, покльовочки в мене на ось цей паралончик. Тут корчів багато. Різні кольори. Пробую, в принципі, є покльовки на всі. Від профмонтажу. Так, друзі, чим я сьогодні рибачу? Це в мене паличка Azura Raidоn X P з тестом дев'ять тридцять вісім, два тридцять шість довжиною. Чудова паличка, я нею ловлю і судака, і щуку. В парі вона працює з катушкою Azura Sawada чотирьохтисячна, на якій нитка намотана нуль вісім по японській класифікації, нуль дванадцять товщиною. Посилання в мене є всі в описі. Флюрокарбон нуль шість, щука тут є. І грузик в залежності від, довж... від течії, там двадцять п'ять тридцять грам, тридцять п'ять, чим сильніша течія, тим більше. Підсів. Підсів опять під бровою. І опять паралон. О, цей був без удару. Але невеликий цей. А може і нормальний. Та нормальний.
Та що?
Хороший. Хороший.
Це я на паралон. Я останній, оце третя рибалка, що рибачу на паралон. Да, був на... Коли, коли, коли корчі, то він вигодний тим, що менше зацепляється. Ставимо поводочок ось такий, бо тут і щуки багато досить. Так, друзі, паралончик пішов, машину взяв. Ось цей візьму. Це який? шістсот перший, шістсот четвертий мій улюблений, але він в мене закінчився. А ну, Юрієць, показуй. Кого ти там? Ну, щось похоже на рибину, да? По... Відпускай, відпускай! Відпускай, він зайшов в корягу. В бровку зайшов. О, вже вийшов. Ну, то може це щось похоже на рибину, кажуть.
Похоже, підняти не можна.
Ну, нормальний дядько. Два кіло.
Чи забери що.
Два кілограми. Ну, покажи. Ну, нормально. Ні, два немає там. Кіло, кіло вісімсот.
Чого нема?
Немає там два.
Я думаю, що два є.
Ну, візьми переваж.
Та нема мені часу того.
Оце покльовочка, блядь. Угу. Ти шо? О, що ж там такое, йди?
Монстр якийсь.
Не знаю, блядь. Ну хоча би побачить, блядь.
Ну, не матюкайтесь.
Може, подержать саме?
Все, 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 все не буду. Капець. Оце удар. А ну, поможи, друже, поможи, поможи. Є. Фу, бляха-муха. О, оце впоров.
Хороший. Ні, в рот, не під бороду.
Не, вхватив.
Прям в кльов.
Да.
Не під бороду. Хороший.
Оце да. Ну це мені сподобалось.
Такий, як треба, удар.
Да, як, як, як цей прописав, доктор. <laughs> Да.
Подача, да?
Оце треба кухню зробити. <laughs> Кухню.
Да. Так, друзі, треба поснідати, трошки підловились. Ранішній кльов спіймали. Тепер можемо, маємо право, так сказати, і підснідати. Щось трохи. Да, Юра?
Да.
Що у нас тут? Салко, ковбаска.
Ну, зараз хай у всіх слюні потечуть.
Да. Чайок. Всім смачного.
Да ще на природі.
Ага.
Опа. Під бровкою якийсь шпеник клюнув. Під бровкою шпеник якийсь клюкнув. Юра, він мені нужен якраз. А ну, іди сюди.
Хай ті там.
Накрив бородою. Ну, це, мабуть, не заліковий. Щас піде. Щас піде додому. Да, це невеличкий. Щас ми візьмемо навіть тебе. Спеціальна лінійка в мене є. Ми поміряємо. Хоп. Дивись, Юра, що в мене є. Я знаю, що він не заліковий, але цікаво. Поміряємо його. Ану, потримай мені. Хоп. Лінієчку. Від носа немає. тридцять сім сантиметрів. Біжи, друже.
До побачення. До побачення.
Ось вальнув на вибросі. Ударив хард нормально, ну, невеликий. Але покльовочка така на силікончик. Хороша була. А може, ви знаєте, може і заліковий. Зранку гарно клював на паралон. Ні, не на паралон. А це ось вже на силікон покльовочка. Так ударив хорошо. Прям хорошо ударив. Ні, навіть заліковий.
Ну да, залетів.
Заліковий. Заліковий. Опа! Кабанчик. Заліковий кабанчик. Може, це навіть на сьогодні буде і крайній. Силікончик покажу зараз який. Силікончик у мене спрацював ось цей. Шед четвертий від флагман колір сто сімдесят сім. Моторне масло.
Ось, третя покльовка на оцей силікон. Але це точно малий. Точно малий. <clears throat> Відпускний. Але ж бачите, підібрав в обід я силікончик під нього.
У тебя трехдюймовый чи три с половиной?
Е, чотирьох. Чи ні, три з половиною. Моторне масло.
Моторный?
Да. Оце три покльовки підряд на моторне масло. Ой, вальнув на паралон. На паралон. Ох і гепнув. Нормальний судак. Хороша риба, друзі, хороша риба. Хороша риба. <clears throat> Блять, та що ж таке в мене, йолки-палки, ох і риба була. Завів і обрізав.
Срезала?
Да, опять бляха-муха.
Да, ёпта, блин.
<clears throat> Грязюка така. Що там, Юра?
Перелом?
Поролончик?
Думаю, добью, конечно, пару чтобы было.
Да.
Ну, ну так.
Мелкий.
Ну, да.
А ти тянув, так впирався, наче там капець.
Я старался.
шістсот перший колір. Ну нічого, випускай. Все. Підсів на, на силікончик. А ну перейду сюди, щоб тут не зрізав.
Давай, давай.
Навіть похожий на залікову, я тобі скажу. Да.
Перелом?
Ні.
Телефон?
Да. Похожий навіть. Куди ти пішов? На залікового. Навіть похожий на залікового. Опача. Такий похожий на рибину, так як по последнім покльовкам.
Фух. Красавчик. Зранку брав краще на паралон, а це я
Таблинку у нас. Може, три.
тридцять два. Блін, Юра, дай мою сумку оту. Дай сумку пусту. Таку сумочку спеціально ми будемо складати нашу рибку.